Друзі, всім привіт! Сьогодні в недільний день, чудовий день. Приготуємо з вами дуже смачний, поживний та енергічний супчик. Зараз я камеру переключаю і ми дивимося, що ми сьогодні будемо готувати. Дорогі друзі, як ви вже зрозуміли, готувати ми будемо сьогодні на такій чудо-пічці. Готувати ми будемо сьогодні, як ви вже здогадалися, гороховий супчик. Будемо його готувати в такому чудовому глечику. Тому зараз пательня в нас нагрілась. Готувати я буду без граму олії. Олію я взагалі додавати не буду. Я використовую таку от грудинку, вона доволі жирна. І зараз ми її висмажимо. І потім цей жирочок, який буде вже висмажений, на ньому будемо готувати нашу засмажку. Температура дуже хороша, гарнесенько воно все гріється, смажиться. Тому зараз висмажуємо м'яско, висмажуємо наш жирочок, потім додаємо шлуночок, плюс одне сердечко попалось курячі. Також для смаку у нас будуть реберця. Часничок обов'язково, морква, цибулька, картопля, горох і сочевиця. І смажимо м'яско. М'ясо у нас чудово смажиться. Бачите, з грудки жирочок виплавляється. Гарнесенько. Ось так от все обсмажується. О, який аромат. Чудовий. Бачите, кокосове вугілля активно працює, активно смажить. Ось так от, все чудово. Так, друзі, м'ясо у нас обсмажилось. Дивіться, які гарнісінькі шматочки. Зацініть. З усіх боків обсмажені. І ще, бачите, з нього жирочок капає. Але ми його переміщаємо в наш... Ой, дивіться, кожен шматочок просто чудовий. Ми переміщаємо м'ясо в наш глечик. Ось так от. Жирочок лишаємо на пательні. Ой, яка смакота.
Все сюди. Ось так от. Слинки течуть. Так. До останнього шматочка. Дивіться, бачите, скільки жирочку в нас лишилося? Бачите? І цього буде з головою достатньо для того, щоб нам приготувати засмажку. Але перед засмажкою ми ще обсмажимо наші курячі шлунки. Ось так от на розігріту сковорідочку обсмажуємо наші шлунки. Поки шлуночки обсмажуються, м'яско тут уже половинка є всередині. Ось так от. Тепер ми беремо наші реберця. Ми так само їх закидаємо сюди. Ось сюди. Вони зараз потихеньку будуть прогріватися і будуть віддавати свій смак. Ось так от, все гарнесенько. Ось така краса. І зараз обсмажаться шлунки, ми їх додаємо також сюди. І так, друзі, шлуночки в нас обсмажилися. Ось так гарнесенько. Бачите? Світло перебиває, але вони, навіть не знаю, ось з цього боку, бачите, як золотисті, дуже гарнесенько. До шлунків ми додаємо часничок. Ось так от. Домашній часничок. Гарнесенько все зараз перемішуємо. І ще трішечки обсмажимо, поки часничок не віддасть свій аромат. І так, друзі, шлунки курячі в нас вже обсмажилися з чесничком. Бачите, яка краса. Чесничок такий, ми його сильно не засмажуємо. І тепер ми зараз сюди додаємо цибульку. Обсмажуємо нашу цибульку з сердечками. Ой, кажу, з сердечками, з шлунками. І потім будемо додавати моркву і також все його будемо сюди. Реберця вже тут, м'яско вже тут. Ці друзі ще поки тут. Смажимо. Ну що, цибульку обсмажили. Щось телефон не передає кольори. Кольори золотаві, а воно щось телефон, не знаю, що це з налаштуваннями. Ну, якось так, друзі. І морква. Моркви багато не буває. Додаємо моркву. І так само зараз обсмажуємо з шлунками, з цибулькою і тут так само чесничок. Зараз морква почне давати свій сік і все воно поєднається в одну дуже смачну композицію. І так, друзі, пасіровочка у нас вже готова. Пасіровочка у нас сердечко, чесничок, цибулька і морква. Ось так от гарнесенько все обсмажилося. Ще сюди додав трішечки водички для того, щоб воно протушкувалося. Ну і ці шлунки, щоб вони трішки стали м'якенькі. Ось так от гарнесенько все готується. Тепер дану композицію ми її будемо переміщати в наш глечик. Ось так от, бачите, у нас тут реберця, у нас тут засмажка. І ось так от беремо раз і кладемо сюди. І все повністю переміщаємо в глечик. І так, друзі, засмажечка з шлунками вже тут. Тепер беремо горох. Горох засипаємо всередину. Ось так от горох попередньо він був замочений. Зараз де моя ложечка. Ось так от гарнесенько все розподіляємо. Тепер беремо нашу сочевицю, додаємо. Ой, трішки розсипав, але нічого страшного. Ось так от гарнесенько розподіляємо. Зараз додаємо сюди водичку, воно все гарнесенько вляжеться. І будемо додавати картоплю. І будемо ставити на пічку і будемо готувати наш супчик. Ось так от, бачите, друзі, водичку залив, морква дала свій колір. І не забуваємо обов'язково за перчик, за лавровий листочок. Лавровий листочок можна ось так от трішечки його ось так от гарнесенько підсмажить. Ось так от, бачите, гарнесенький. Ми його додаємо сюди. Беремо ще два. Ось так от гарнесенько обсмажили. Три листочка буде достатньо. Також беремо американський перчик. Ось так от сюди додаємо. Гарнесенько. І не забуваємо, друзі, про сіль. Сіль. Ось так от гарнесенько я солю. І можна навіть ще. Все. Тепер дивіться, ми беремо, зачиняємо наш горщик. Ось так от гарнесенько. Всередину налитий кип'яточок.
Я поставив ось таку от решіточку для того, щоб температура рівномірно розподілялася і наш супчик гороховий варився, поки ми підемо займатися своїми справами. Так що беремо, переміщаємо наш супчик сюди. Ось так от гарнесенько. Ось так. Все, друзі, можна йти займатися своїми справами. Зараз ми його відрегулюємо. Ось так от. Все. Чудово. І далі покажемо результат. Ну що, друзі, трішки підготувався. Сухарики, зелень, тарілочка. Красуня працює, все булькає. Ось так от гарнесенько. Пройшло з 4 години, зараз вже 5:40. Але й пахне, слухайте, давайте зараз зацініть. І реберця, і все розтомилося. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Гляньте, яка краса. Зараз тарілочку насиплю і покажу. Ух.